Починаємо з оперативної інформації, як Дніпропетровщина та інші регіони України пережили цю добу. Далі у нашому дайджесті.
Я вийшла на кухню, чую, що він летить. І так сильно гуде, воно такий вибух, плам'я. Я й досі не відійду. Я й досі дуже, дуже гучно.
Великий свист був. Свист і зарево, і взрыв. І стекла посипалися, скло посипалося повністю.
Місцеві жителі і досі не можуть оговтатися після тривожної ночі. Згадують, як близько третьої їх розбудив ворожий шахед, що поцілив просто в їхній будинок. Миттєво спалахнули квартири на третьому і четвертому поверхах. І вогонь швидко почав розповсюджуватися. Люди вибігали на вулицю буквально голі й босі.
Ми живемо в другому під'їзді, а прилетіло в перший. Ну, звичайно, страшно. Страшно, я коли виглянула, це все в диму, це все горить. Мені видно було на протилежну сторону від будинка, все це полум'я, все це просто було страшно. Перше, думаю, документи і кота, і все. І на перший боялася дуже. Я боялася через те, що я пройшла Селідово.
Родина Андрія втекла від війни із Селідового, але російські дрони наздогнали їх у Кам'янському. Живуть в будинку навпроти. Чоловік розповідає, в їхню оселю разом із розбитим склом залетів і уламок ворожого залізяччя.
Три окна вылетело.
Три вікна вилетіло, пластикове якимось чином збереглося. Уламок залетів. Якби на півметра ближче до мене, то я би загинув. Якщо б на півметра правіше, то загинув би мій син. Він між нами пролетів.
Ледве вижив і чоловік пані Антоніни Валентин. Він не ходить. Скло посипалось прямісінько на його ліжко.
Отут він був, да, отут він лежав. І я тільки отак от захожу, отак от, тільки отак відкрила, а воно ж відтіля клубок. І все ж летить.
Не інакше як дивом Антоніна називає те, що чоловік не отримав жодної подряпини.
Він не поранений, він був накритий перед тим, як Господь дав. Він каже, дай мені тепле одіяло толстеньке. Я його накинула теплим одіялом. А ще я предусмотрела то, що я чула как-то по телевизору, що на вікна треба чіплять эти самые плотные такі, ну, штори.
Склом посікло ногу пані Олени. Жінка мешкає на другому поверсі постраждалої багатоповерхівки. В неї у квартирі немає жодного вцілілого вікна.
Повністю знищене, вікна повністю знищені, і лоджія повністю була застеклена, знищена, і меблі пострадали, і дивани, і стінка, в общем, все постраждало.
А двома поверхами вище трагічно обірвалося життя 67-річного Олександра. Сусіди згадують його як гарну людину і досі не можуть повірити, що його більше немає. Кажуть, після удару шахеда чоловік буквально за секунди опинився у вогняній пастці, з якої не зміг вибратися.
Я вот втроем пытались открыть эти двери.
Я не встиг відчинити ці двері. Коли дізналися, повністю вогонь був в квартирі. Врятувати його не вдалося, а бабусю, що мешкає поверхом нижче, врятував хлопець з першого поверху.
Загалом під час нічної атаки по Кам'янському загинула одна людина, ще шестеро отримали поранення. У медзакладі залишається наразі одна жінка. Решта одужуватимуть вдома. В будинках побито зо дві сотні вікон. Поблизу понівеченої багатоповерхівки також приймають заяви про потрощене майно, а волонтери надають допомогу, аби люди могли тимчасово закрити вибиті вікна.
Наша організація зранку приїхала на місце подій та одразу розпочали надавати допомогу як гуманітарну у вигляді плит ОСБ, плівки прозорої, брезенту. Наразі за допомогою звернулися 26 родин. Психологи теж надали більше 20 консультацій.
На місці атаки продовжують працювати комунальники, які усувають наслідки російського терору, а правоохоронці документують черговий воєнний злочин окупантів. Вікторія Вахрушина, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу. Нікопольщина цілий день під прицілом російської артилерії та дронів «Камікадзе». На прибережних територіях майже безперервно лунає сигнал про небезпеку. Людей закликають уникати відкритих територій. Зокрема, ударними безпілотниками окупанти поцілили сьогодні по Марганецькій громаді. Люди вціліли. Троє поранених через обстріли окупантів на Харківщині. Серед них 14-річний хлопець. В нього гостра реакція на стрес. Йому надають допомогу. Ворожий дрон влучив просто в проїжджу частину. Росіяни атакували також Дергачі. Керівник МВА В'ячеслав Задоренко повідомив, що найменше 4 ворожі безпілотники вдарили по території цивільних підприємств. Двоє людей травмовані. В них осколкові поранення, перелами та контузія. Троє поранених на Полтавщині. Ворог атакував регіон безпілотниками, повідомляють в ОВА. Уламки БПЛА впали у Миргородському районі. Внаслідок цього є пошкодження приватних будинків.